Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео – це відео перша серія спільного проєкту «В'яжемо українською. Шалений тиждень стартів». Цей спільний проєкт організовує кожного місяця Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І багато дівчат приєднуються і беруть участь, в'яжуть разом в одній спільній спільноті разом. Да? І я залишу, звичайно, посилання всіх учасників під відео. Проходьте, дивіться, підтримуйте. Ми дуже будемо раді завжди бачити вас у себе на каналах. Так, і що, з чого ж почався мій тиждень? І щось ж у мене відбувається. Сьогодні понеділок, сьоме жовтня, і я хотіла, <laughs> я розпочала минулий тиждень як потрібно вже, тому що в мене такий хаос, звичайно, на цих шалених стартах, ми на магічному кубику, а тут я розпочала тиждень, думаю, вже розпочну, кожен старт відзніму, як, ну, як того <laughs> потребує умови проєкту, але ось розпочала, відзняла все, і сьогодні хотіла дуже красиво там зняти <laughs> вступ, але сьогодні я просто не в змозі його зняти, тому що трошки і хворію, і два дні, оці дві ночі взагалі безсонні, тому що ці шахеди льотрають. Вони на тижні льотрали, не одно, ось скільки я вже замітила, з першого вересня вони кожну ніч, кожну ніч, але буває трошки менше, а буває взагалі всю ніч і майже до одинадцятої ранку по області, Київ ще якось там впору, а по області діти сидять, у нас виходить, що Єва у неї в області школа, і вони сидять в цих бомбосховищах по півдня. От, а сьогодні зранку, мало того, що ніч була, я до чотирьох, ні, до трьох, до трьох, то вчора я до чотирьох, сьогодні до трьох ранку не спала. І потім зранку Сергій пішов на роботу, думаю, трошки придрімаю. І тут ця сирена, і, і я не встигла навіть добігти до коридора, як почалось бахкання, оце, ці кінжали. Летіли кінжали, два кінжала тут в межах Києва збили, звичайно, тому що є чим. Але читаєш зараз новини і бачиш, що порозліталися вони, де тільки їх тільки ці обломки не знаходять.
Ну, начебто без жертв, але урон, ну, принесли. Ну, то вже таке, то ми вже на це не звертаємо уваги на той урон. Головне, щоб люди не постраждали і залишились живі. Так, тому сьогодні ось такий, значить, початочок скромний. І що я хочу показати. Давайте я зараз підключу вам підзйомку, як починався тиждень, а потім зустрінемося і я покажу, чим він завершився, що, я, що в мене нав'язалося. Всім привіт! Сьогодні вже ранок понеділка, починається неділя шалених стартів в спільному проєкті «В'яжемо українською», і я починаю свій перший старт. І я починаю маніжку, тому що ще потрібно в'язати маніжки. І починаю в'язати з ось такої напіввовни. Це в мене чи Алізе, чи Нако, я не, я не пам'ятаю, я колись купляла Яр... Ярославі, а Євочки на светрик замовила сірий і рожевий, і прийшли такі, не дуже мені сподобались кольори, темно-сірий прийшов, темно-рожевий, тому так вони і залишились. Щось я починала тут в'язати, може якусь шапку чи що, але так і не сталося. Тому зараз у мене ось такі два моточки сто грамів, тут по п'ятдесят грамів, в дві ниточки змотані, і я буду в'язати хлопцям маніжку, розпочну. Ось, і спиці номер чотири. Буду в'язати так, як я в'язала. Кому цікаво, є майстер-клас у мене на каналі. Приходьте, дивіться, в'яжіть, якщо вам потрібно. Все, розпочинаю, іду працювати.
Київ.
В'яжемо маніжку разом з Отькою.
Прокопович пише трактат, де доводить, що Московія нібито має спадкові права на Русь, а далі буквально конструює слово «Росія» із грецької транскрипції назви Русь.
Кадетка, ти в'яжеш маніжку? Лягла, тому що похолодало, ми прийшли на ліжко і в'яжемо.
Ось так це виглядало грецькою.
Ось такі вже у нас просування.
Читається як «Росія». Прокопович змінив наголос і додав ще одну літеру «С».
Всім привіт! Сьогодні вже перше жовтня і другий день шалених стартів в спільному проєкті «В'яжемо українською». перше жовтня – День захисників і захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Бажаю нашим захисникам, нашим воїнам, яким не позичати мужності, відваги, повернутися додому з перемогою. Нехай Матір Божа вкриває і їх, і нас, всю Україну своїм святим покровом, дарує нам впевненість у завтрашньому дні, дарує віру в краще майбутнє.
Зі святом! Хоч у нас зараз дуже тяжкі часи, але все ж таки віримо, так що не втрачаємо надію, перемога і мир буде панувати в нашій рідній Україні. Віримо в наших хлопців і дівчат і не забуваємо теж трошки робити і від себе. Донатити, робити добрі справи, все, хто що може. Так, я сьогодні розпочинаю, розпочинаю новий старт, і цей старт буде, звичайно, шкарпетки нашим військовим. Я вже відв'язала одну пару, а я розпочала її раніше, чим старти. Ну, мені потрібно було, я їхала до донечки, і е, ось показувала вам ниточки, які я купила в Ярославі. Ось така стовідсоткова вовна мериноса, але тут вісімдесят на двадцять, вісімдесят вовна, двадцять поліакрил чи поліамід, не знаю. Ну, там написано у них в магазині. А, і я розпочала шкарпетки от з цієї, три моточка у мене було от з цієї пряжі, і вже в мене зв'язалося. Ну, тому що я їхала до донечки в п'ятницю, і мені треба було щось з собою взяти. І я розпочала. І дивіться, я розігналась так, що в мене вийшли шкарпеточки. Чесно кажучи, я набрала шістдесят вісім петель і вийшли великого розміру, такого сорок чотири сорок п'ять, такі гарні величенькі шкарпетки. І, до речі, пішло у мене вісімдесят грамів, у мене ще трошки залишилося. Дуже гарний розхід цієї пряжі. В'язала я на спицях номер два з половиною. Також і буду починати, розпочинати новий процес. Ну, мабуть, з цієї розпочну сіренькою, або е, з тієї вже відв'яжу всі шкарпетки, які в мене вийдуть з, ті, з цих пунктиків, з цих моточків, і вже поперу їх, оброблю В Т О, і потім подивимося, що буде. Це у нас пряжа М сто дев'ять, в сто грамах п'ятсот метрів, колір М сто дев'ять, в сто грамах п'ятсот метрів, Ярослав, сто відсотків вовна мериноса написано. Але, як от і та вовна мериноса вони пишуть сто відсотків, але вона вісімдесят на двадцять. Цей номер, ось цей номер, якщо кому цікаво, це номер М сімдесят два. Ось, і Цей номер М сто шістдесят сім колір. Ниточка така, я вже ж в'язала з цієї, да? Така вона з двох складається, з двох ниточок, біленької оцієї і кольорової. І, в принципі, більш-менш однородна, але іноді бувають потовщення і потоншення. Тож, ой, тож, ось так. Але, в принципі, шкарпетка, я вже трошки захрипла, господи. Але, в принципі, шкарпетка, бачите, виходить щільна, гарна. Я в'яжу щільно, тож, в принципі, на два з половиною нормально, вона ще розійдеться. Я не хотіла на двійки, бо на двійки дуже щільно виходить. Дуже. Вона хоч і п'ятсот метрів, але вона от мені як от чотириста, ну, якби, не знаю, п'ятсот, але у мене є п'ятсот друга Ярослав, вона тонша, ніж ця. Ту я в'язала на двійки, і вона дуже щільна. Тож цю вирішила на два з половиною, тому що я в'яжу щільно. Я в'яжу щільно. От вона така прямо гарненька. Так, так що одні, одні шкарпетки в мене вже є, в принципі, і далі в'яжу. Що мені подобається з цієї пряжі Ярослав, якось швидко в'яжуться шкарпетки. Я ж не сильно швидко в'яжу шкарпетки, а ось з Ярослава швидко в'яжуться. Так, вироби. <laughs> Не тільки шкарпетки, а взагалі вироби. Все, все розповіла. Ще раз зі святом. Віримо в саме найкраще, віримо в перемогу, йдемо до перемоги. Йдемо працювати. Так, всім привіт! Сьогодні вже четвер, третє жовтня. В середу я не підключалась, тому що нічого не розпочинала, ніяких нових процесів, просто в'язала те, що в мене було. А сьогодні хочу розпочати ще один процес в шалених тижнях своїх, в шаленому тижні. Ще хочу розпочати. Розпочати хочу, мені треба зв'язати снуд своєму чоловіку. Ось ми підібрали з ним ось такі ниточки. Меринос Ярослав. Ось такі, да? Тут у нас чотириста метрів у ста грамах, звичайно, цей меринос, як кажуть, шкарпетковий. І я хочу додати ще дві ниточки такого мериноса тоненького. Ось у мене такі є сіренькі. Подивимося, як воно буде виглядати. І сьогодні у мене такий намір зв'язати зразочок, щоб розрахувати, який йому снуд потрібен, і вже потім в'язати. Тобто сьогодні задача зв'язати зразочок, а там І розрахувати, скільки він хоче, там, ну, по старому, по старому снуду буду дивитися, скільки потрібно набирати, да все вже. Тобто щільність мені сьогодні зразочок, візерунок. Ну, я думаю, візерунок я буду в'язати ось цей шахматка. Щось мені так вночі <laughs> сьогодні так привиділось, я вже думаю шахматку спробувати, а там подивимось, як воно буде виглядати. Сьогодні нічка у нас була теж не дуже. <laughs> До трьох ночі я в'язала, тому що, ну, моніторила, дивилася. Ну, начебто у нас на районі було тихо, але у Ярослави там було трошки не тихо. І взагалі багато сьогодні було, більше ста шахедів запущено, по всій Україні мотилялися, тож сьогодні ніч була безсонна. Але нічого, зв'язалася одна шкарпетка для захисників, і то вже, і то вже добре, да? Так що ось такі діла. Так, іду працювати. Дивіться, що твориться. Я прийшла знімати відео, а воно в мене тут зайняло моє місце. Оді, що це таке? Ховається вже, бо холодно, ховається під ковдрочку. О, це спеціально було застелено, щоб ти оці штуки шерстю, щоб шерсті тут не було. А ти що робиш? Залазиш сюди. Ой, оце бачите? Оце я прийшла знімати відео, налаштовуватись, а воно вже тут куплеться. Іди на свої підстілочки. Іди, красунька. Отак у нас дні проходять. Да, Адетка? Угу. Тепер її сюди не витуриш, тому що вона буде возмущатись. Да? От і йобка мала. Пішли. Пішли. Так, ось ви подивились. Перший у мене старт був маніжка. І ось у мене маніжка вже готова. Ну, майже готова, тільки кінчики. Кінчики я не поховала, тому що вже буду нав'язувати. Бачите, Зодька в'язала, шерсточка її. Так, одна маніжка готова. До речі, я знайшла, що я в'язала. Знайшла етикеточку. До речі, у мене цієї пряжі п'ятсот грамів. То в мене була моточок, з чогось я в'язала, а то в мене ось така п'ять, ну, чотири ще мотка. Ось така на, на, на колен п'ять.
Давно вже купля... я купувала цю пряжу. В сто грамах п'ятсот метрів, сорок дев'ять вовна, п'ятдесят один преміум акрил. Цей колір сто дев'яносто три, кого цікавить. Я в'яжу в дві нитки спицями номер чотири. Тут рекомендовано три-три з половиною. Ну, я в'яжу дві нитки і таке плотненьке виходить тепленьке полотно. Одна маніжка зв'язана, друга маніжка розпочата <laughs> вночі в тривогу. І теж майже от я вже доходжу до ось, ну, ось цього міста, місця цього, там, де вже треба робити збавляння попереду. Тож, таке у мене просування по маніжкам. У мене п'ятсот грам цієї пряжі, тож буду вив'язувати її всю, а там уже далі подивимося, що ще. Пошукаю ще щось, може, в запасах є. Так, знаєте, що маніжки потрібні нашим хлопцям. В'яжу я їх ціленаправлено для Наталочки Коржової, вона відправляє. Тож, ось такі справи. Взагалі-то у мене по плану завжди три маніжки на тиждень, але тут трошки менше вийшло, тому що, ну, хворію. <laughs> Хворію на цьому тижні, щось у мене і температура, і тиск, щось таке незрозуміле. Так, другим стартом у мене було шкарпетки, і теж я зв'язала тільки одну. Одна у мене готова. На цьому тижні буду продовжувати. Ось такий я візеруночок зробила, щоб було не так сумно в'язати. Це вже у мене невеликі, то я показувала великі, зараз я їх покажу вам. Оці у мене ще зв'язалися великі такі, бачите, якщо лицьовою я в'язала, то вони такі широченні получаються і великі. А тут я набир... а, тут я набирала шістдесят вісім петель, а тут я набирала шістдесят чотири і в'язала ось візерунками. Вони такі, але на Сергія я, він поміряв дуже гарно. Вони такі пружненькі, гарненькі. Буду розпочинати другу і буду в'язати. Я ще вовну оцю, ну, натуральну, не сильно можу в'язати. У мене алергія. Я п'ю діазолін і в'яжу. А то ж трошки захворіла, так взагалі трошки мені некомфортно. Ну нічого, будемо в'язати. Так, і ще в мене я розпочинала, але не в цих тижнях старта, а була у мене розпочата ось така з товстенької пряжі, двісті п'ятдесят метрів на сто грам, напіввовна ось така.
І я дов'язала, у мене була не дов'язана, ну як, я дов'язала одну шкарпетку, ще вона ще й не шила. Ось таким візеруночком. Ось таким візеруночком. Сподобався мені візеруночок, я спробувала. Це теж сорок два сорок три. Ось така шкарпеточка виходить. Це вже в мене друга пара. Одна пара у мене косичками. Ось уже там лежить приготовлена. Ну, збираю, збираю на відправку. Ось, і це друга, і ось ці ще. Тобто нав'язую, трошки треба е, якось скоріше, але ось, ну, так виходить. Нікуди не дінешся. Так, ось такі справи по шкарпеткам. Це в мене такий процесик, да? І потім у мене був третій старт, але він такий був старт не старт, тому що я вирішила зв'язати просто е, зразок. Ось я його зв'язала, мені дуже сподобався цей зразочок. Е, це я вже і попрала, і коли я попрала, взагалі оця ниточка сіренька, вона як, ну, як туди була і вписана. <laughs> Мені дуже сподобався такий ефектик. Це пряжа теж Ярослав, вовна мериноса, це чотириста метрів на сто грам, і ось така вона. У мене у Сергія якраз така куртка такого кольору. І якраз ми поміряли, ну, приклали і поміряли нормально. Я розрахувала вже, який йому треба снуд, якої ширини, якої довжини. Тож буде в'язатися, але трошки пізніше. Це просто я подивилася, чи підходить мені ця пряжа, чи підійде для його снуду. Тому що якщо б не підійшла, то треба було б щось купувати, тому що нічого більш підходящого не було так в запасах. А, в принципі, підійшла, то я дуже рада. Так що ось такі, дівчата, у мене справи. Що зв'язалось, щось не дов'язалось і буде дов'язуватись. Нічого, все встигнемо. Головне не хворіти і зв'яжеться все. Так, на цьому буду завершувати своє невеличке відео. Будемо входити вже в магічний кубик, магічити і в'язати. Магічний кубик, звичайно, я беру і шкарпетки, і маніжки, тому що це першочергова задача зараз. Так, бажаю вам всього самого найкращого. Все, до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі! На все добре!